Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях отакий цікавий інструмент від компанії Litheli. Від компанії Litheli я вже користуюсь одним приладом, це садовий пилосос. Зарекомендував себе як найкращий помічник. Використовує, до речі, такі самі акумулятори, як і цей інструмент. Інструмент називається Litheli U20 Brushless Impact Driver. Гаджет надано на огляд офіційним представником бренду Litheli в Україні, магазином Litheli.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари із асортименту магазину Litheli зі знижкою 10% за посиланням під цим відео. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Тобто це ударний гайко і шуруповерт. Надзвичайно цікава і універсальна штука. Надходить він ось такій коробці, як ви бачите. Така величенька коробка, у якій знаходиться власне сам інструмент і акумулятор. Про акумулятор коротко скажу, що від цього акумулятора можливо заряджати якісь гаджети. Тобто ви можете просто під'єднати кабель до цього акумулятора і заряджати від нього, наприклад, телефон, що є, звичайно, універсальним рішенням. І, звичайно ж, через гніздо USB-C ви можете заряджати сам акумулятор Powerbank. Щоб побачити, наскільки він заряджений, натискаємо цю кнопку, як бачите, на 3/4 заряджений даний акумулятор Powerbank. Універсальне рішення, так само, як і сам інструмент. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Гвинтоверт Litheli підходить як для професійних та будівельних майданчиків, так і для ремонту вдома чи на дачі. Завдяки живленню від зовнішнього акумулятора вам більше не потрібно турбуватись про доступ до електромережі. Інструмент є повністю автономний у роботі, дозволяючи забути про набридливі дроти, встановлення меблів, монтаж конструкцій та виконання дрібних ремонтних робіт. Гвинтоверт Litheli з діаметром патрона 6,35 мм є універсальним помічником для виконання завдань широкого спектра, де потрібна максимальна точність та надійність. Три розумні режими та три швидкості. Ви можете самостійно налаштувати швидкість обертання 1000, 2000 або 3000 оборотів у хвилину, або вибрати один із розумних режимів, адаптованих під певний тип завдання. 1600 оборотів для свердління дерева, 3200 оборотів для закручування болтів або роботи зі сталевими пластинами. Безщітковий двигун. Мотор відрізняється низьким рівнем шуму та вібрації, підвищуючи комфорт використання. Світлодіоди, вбудовані в основу конструкції, генерують яскраве світло, направлене в робочу зону. Розміри гвинтоверта 125,5 на 98 на 247 мм, а вага не перевищує 1,1 кг.
Модель має текстуроване руків'я, яке забезпечує міцний хват навіть під час носіння щільних робочих рукавичок. У корпусі також передбачено затискач для ременя, щоб ви могли кріпити інструмент на одязі. Час роботи на повному заряді без навантаження 68 хвилин. Ручний режим. Перша передача 240 хвилин, друга передача 106 хвилин, третя передача 50 хвилин. Смарт режим. Перша передача 127 хвилин, друга передача 50 хвилин, третя передача 47 хвилин. Кількість ударів на хвилину 2830. Максимальний діаметр гвинта СТ 10 на 75. Розмір з'єднання 1/4. Тож, друзі, ось так виглядає сам інструмент. Подивіться, як зроблений. Дуже якісно. До речі, є кліпса для підвішування цього інструменту, як бачите. Є приймач для акумулятора, є така система керування. Тут знаходиться кнопка викидача акумулятора. Тут знаходиться курок, реверс, власне, патрон. Як бачите, отак, це шестигранний патрон. Вентиляційні отвори для охолодження двигуна. І давайте вставимо акумулятор і подивимося, як він працює. Для того, щоб вставити акумулятор, потрібно портами повернути догори і вставляємо у приймач. Як бачите, зафіксувався. До речі, оцією кнопкою він викидається, як бачите. Там є такий пружинний блок, подивіться. Як бачите, там контакти і такий пружинний блок. Ось там всередині знаходиться. І саме він викидає акумулятор. Тобто вставляємо акумулятор і дивимося, як він працює. Для того, щоб побачити, як він працює, спочатку потрібно натиснути на курок, щоб він активувався. Як бачите, є ліхтар для підсвічування робочої зони. Світить він під кутом, якраз на робочу зону. Тобто, так, якщо ви освітлюєте, то це буде виглядати ось так, як бачите, підсвічує саме тут. І ось так виглядають органи керування. Ось так я зараз підсвічую налобним ліхтарем, щоб ви бачили органи керування цим ліхтарем. Тобто натискаємо на курок, з'являється індикація. Як бачите, можемо перебирати режими. Перший, другий і третій. При утримуванні кнопки ми перемикаємося між звичайним режимом і інтелектуальним. Зараз червоний – це звичайний режим. І далі утримуємо. Як бачите, загорівся синій індикатор. Це означає, що ми знаходимося зараз в інтелектуальному режимі. І, звичайно ж, натискаємо на курок і можемо перебирати саме перший, другий, третій ступінь. Інтелектуальний режим, другий ступінь – це для дерева. Тож, якщо це режим по дереву, то давайте і спробуємо сверлити дерево. Є спеціальні такі сверла, які із шестигранником. Також сюди, звичайно, можна вставити патрон.
О, як бачите, легко зайшов. Взагалі, друзі, ніякі біти в комплекті не йдуть. Але в мене є великий набір, тому що я користувався викруткою Bosch, і в мене скопилися такі інструменти. Тобто і головки, ну, у викрутки Bosch, звичайно, дуже мала потужність для цього, щоб крутити якісь великі гвинти. Ось такі, наприклад. Дивіться, які тут є головки. Ось така головка величенька. Це для викрутки Bosch, вона завелика. А цим інструментом я, звичайно, можу таке зробити. Є ось такі свердла, як бачите, самого різного калібру. І всі вони, звичайно, із шестигранником у мене. Тобто я можу навіть стіни дрелити, як бачите, так як він ударний, то я можу навіть стіни дрелити, тому що це, по суті, перфораторне свердло. Є також патрон такий, як бачите, він сюди легко вставляється. Звичайно, що для цього інструменту потрібен потужніший патрон, ніж цей. Є такі маленькі головки для маленьких гвинтів. Є такі для великих, як бачите. Тобто, щоб ви зрозуміли, отаке ось різноманіття різних пристосувань саме для цього інструменту, які вам знадобляться. До речі, хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб крутити саме цими ключами, вам знадобиться ось такий перехідник. Тобто із шестигранника на чотирьохгранник. Він у мене є, в комплекті йшов із ключами. Тому без проблем, як бачите, я можу надіти цей ключ і закручувати, відкручувати ним що-небудь. Ну, а тепер давайте спробуємо закрутити гвинт сюди. Так як тут вже встановлено на дерево, я підніму, звичайно, щоб не пошкодити собі стола. І ось так. Як бачите, ударник працює. Чуєте? Дуже легко заходить. До речі, гвинт закручується моментально і дуже сильно нагрівся. До речі, хотів сказати, що тут є фіксація. Тобто, от якщо ви відтягуєте, то ви витягуєте біту. Якщо ви так знову підтягнете, біта фіксується. Все, вона нікуди не дівається. І так само, звичайно, ви фіксуєте інші інструменти. Тобто ось так. Тож, друзі, що у висновку? Звичайно, це не той гайковерт, який ви можете відкручувати колеса КАМАЗа. Але відкрутити невеликі гайки, закрутити буквально будь-який шуруп в домашніх умовах без проблем. Як ви бачили, я закручував великий шуруп. У метал можна закручувати, у дерево без проблем. Акумулятор може працювати повербанком, універсальність, достатня потужність і доволі багато способів використання даного приладу. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua.
Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.